Слава Україні! Добрий день всім шанувальникам українського спорту. Вітання гандбольній Україні зі Львова, де на майданчику Шувар Арени зараз розпочнеться матч третього туру Української суперліги серед жіночих команд гандбольної суперліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Львівська Галичанка на Шувар Арені знову ж таки приймає миколаївський Реал. Але вже є кілька матчів в її активі, є матчі навіть в Єврокубках і свої голи в поточному сезоні вона вже закинула. Ось і саме вона, Ангеліна Прокопець, яка робить рахунок два нуль на користь. Загалом, якщо говорити про статистику галичанки протягом двох турів Української суперліги, є кидок і відкриває лік закинутих голів. Дмитришин сім голів, Світлани Гавриш шість, Мар'яна Маркевич п'ять, Крістіни Гець також п'ять, Руслани Магурської чотири, Ірини Прокоп'як має такий самий показник. А зараз сейв від Яреми. Поєдинку проти київської команди. Перехоплення вдале Ванеса Лакатош. Зараз може виходити віч-навіч, але їй зараз заваджує опонентка і грає грамотно. Чисто зіграно. Чемпіонату світу дві тисячі двадцять три. Згодом ще була річна пауза в кар'єрі, коли Діана не виступала за галичанку. Але зараз ми тішимо, що Діана знову в грі. Знову, аби спробувати якомога більше юних гравчинь, які отримують сьогодні ігрову практику. Анна Стадник знову чергову вдалу гру демонструє, але на докиданні. Пако Іф, Галичина, благодійний фонд Дениса Парамонова, компанія Пако, родина Гаврилів, Трускавецька, Піколо та Львівська міська рада. Є ще один гол. Передача на лівий кут. Анастасія Ткач, вона зараз більше диригує. Гець проходить і закидає Гець. Чистий гол від номера тринадцять. Вітаємо Крістіну із взяттям воріт. І знову у ворота зараз стає грати Яна Гришко. Стежимо за цією дуелю. Не закидає зараз Ванеса Лакатош, хотіла обхитрити опонентку у воротах, але в захист львівської команди зараз буде позиційна атака, яку намагатимуться завершити все-таки результативним кидком. І Анастасія Гінкул таки робить це і скорочує відставання до львівської галичанки. В минулому сезоні активно боролася в бомбардирських перегонах, закинула сто дев'яносто чотири голи і потрапила в топ три бомбардирок. А зараз буде зустріч віч-навіч. І Анна Стадник, здавалося би, в складі львівської галичанки вперше потрапила до заявки і вперше ми бачимо її на майданчику. Бажаємо успіху юній гандболістці, яка виступала під керівництвом Віталія Надича до цього. Говорили ми, що складно сьогодні миколаївській команді насамперед через те, сейв від Анни Стадник, насамперед через те, що чимало гравчинь відсутні в заявці на цей сезон.
Кидок, знову сейв, але зараз у воротах номер дванадцять. Завершено. Рахунок одинадцять вісімнадцять. Впевнена перевага львівської галичанки. Побачили ми багато сьогодні. Зараз ще досі на майданчику в чисельній меншості. Анастасія Гінкул наприкінці першого тайму зазнала двохвилинного вилучення, а це якраз Юлія Боднарчук у воротах. Голів, але згодом галичанка знову таки впевнено вийшла вперед, збільшила перевагу, зокрема завдяки голам Руслани Магурської, а це Ванеса Лакатош. Тетяна Ярема не так давно взагалі приєдналася до Миколаївського Реалу. Напередодні минулого сезону тут порушення правил. Була тоді як гравчиня національної збірної. У складі національної команди під керівництвом Віталія Андронова вона грала на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять три. Оце швидкий фастбрейк від Миколаївського Реалу. Крістіна Гець у другому таймі вже кілька голів забила, закинула Олеся. А це Ангеліна Прокопець намагається зараз здійснити кидок і не вдається зараз спеціальної жорсткості. Друге – це освітлення дуже хороше, рівномірне. Приблизно тут можна помістити до чотирьохсот глядачів. Чудова зараз гра від... Віддає вперед Олеся Дяченко. Швидко виходять Дяченко і Ткач в атаку. Дяченко сьогодні е, приємно тішить своєю швидкістю. Сьогодні вона такий, знаєте, ефектний сейв після кидка Крістіни Гець. Тут зіткнулися в центрі майданчику гравчині обох команд. М'яч у галичанки. Крістіна Гець обходить, віддає на Магурську. Магурська! І знову сейв Тетяна Ярема. Сьогодні вона геройка в складі. У часи війни продовжує розвиватися, продовжує жити в спортивному плані. Тож вітаємо, вітання всім глядачам, до речі, з Миколаєва, які нас дивляться з позиції правого кута. Повертається зараз у ворота Тетяна Ярема. Швидка атака, пас у лівий кут, кидок звідти і є гол від галичанки. Гол від номера чотири. На підступах до оборони миколаївської команди. Зараз львівська команда. Крістіна Гець, сейв від Тетяни Яреми. Хороший епізод на лінії витягла, зуміла зберегти м'яч. Перехоплення, втрата миколаївського Реалу в атаці. Крістіна Гець скеровує праворуч на Ганну Чаповську. Чаповська! Сейв від Тетяни Яреми. Ну тут на сім голів зараз відпускають Миколаївки львів'янок у рахунку. Але все одно хороший поєдинок від Реалу. Стійка після кидка Марії Стрембіцької.
І гол від Магурської, сімнадцятий номер галичанки. Виконавицями на майданчику Анастасія Ткач вже, здається, пішла відпочивати. Е, дуже багато сьогодні зіграла Анастасія Ткач. двадцять п'ять секунд. Передачу зараз отримує перекладина після китки, після кидка Анастасії Бабіч. Знову буде фактично заключна нагода в цьому матчі. двадцять п'ять тридцять один. Галичанка перемагає в цьому матчі. Цікавий насправді поєдинок.